Попав на розтяжку. А, а відходив, то скид з дрона ще був. Два поранення. Два ребра поломаних, осколки в грудях справа і зліва. Нога рвана, осколок над п'ятою. Багато осколочних поранень. Всі лікарні, що, що могли, то витягнули. Ще на стабіку витягнули, що могли. Осталося два осколка.
Австрійка займається тим, що евакуює поранених з прифронтових госпіталів та стабіляційних пунктів в госпіталі, які знаходяться далеко від лінії фронту. У нас може не бути евакуації взагалі добу, а можуть бути до трьох евакуацій на добу. Поранення є найрізноманітніші. Ми перевозили як соматичних хворих, ну тобто просто хворих, в яких є якась хвороба, так і всі види поранень, травматичні ампутації, опіки, проникаючі, не проникаючі, черепно-мозкові травми. Зазвичай нам видають стабілізованих поранених, але в дорозі може статися все, що завгодно. У нас була внутрішня кровотеча пораненого, яка несподівано відкрилася. Поранені отримують у нас адекватну, адекватне знеболення, інфузійну терапію, антибіотикотерапію. Окрім цього, спілкування, смаколики. Тобто ми намагаємося зробити їх перебування тут максимально комфортним.
Будь-які потреби, кажи, звертайся до нас, добре? Все зробимо. Вода, їжа. Добре.
У нас є три кисневі точки, обладнані високопотоковим киснем, три точки, які обладнані концентраторами, монітори пацієнта, підігрівачі для інфузій, інфузомати, У З Д-датчики, гемоглобінметр. Але це все не головне. Головне – це люди. Справа в тому, що будь-яке навіть найсучасніше обладнання, воно неефективно, якщо немає замотивованих людей. Всі члени екіпажу австрійки, як і всі члени батальйону, високо замотивовані і викладаються на повну, максимально ефективно тут і зараз. Я зараз досі в аспірантурі, займаюся науковою роботою та інструктор з тактичної медицини. Я на ротації вже майже два місяці, і це, скажу чесно, моя найдовша ротація за весь час перебування в батальйоні. Планую вже найближчий час повертатись, ну, зробити деяку перерву в ротаціях, бо воно, ну, об'єктивно втомлює, не стіль, як фізично, хоча фізично не так сильно, як морально.
Не, не спіша, без різких рухів. Трошки. О, так, молодець, все є.
Зрештою, так чи інакше, втома, як фізична, так і ментальна, накоплюється. Я пам'ятаю кожен евак, бо він особливий. Кожну історію, бо вона особлива. Інколи тобі важко. Важко бачити людей, які молодше тебе, і, наприклад, вони втратили ноги внаслідок того, що наступили на ворожу міну. І ти розумієш, що їх життя вже ніколи не буде таким простим. Важко бачити опікових хворих, бо ти розумієш, що це біль, який майже нічим неможливо купувати.